Речник президента Р Ф Дмитрій Пєсков заявив, що Росія готова вести переговори з Україною лише про те, як виконуватимуться умови Москви для припинення спеціальної військової операції, наголосивши на тому, що умови російської сторони залишаються незмінними. Ця пропагандистська заява тільки підкреслює той факт, що в Кремлі не готові реалістично проаналізувати ситуацію і ставлять знову свої геополітичні забаганки на перше місце. Російська спецопераційна війна зі всіма своїми гібридними, пропагандистськими і інформаційними складовими має ще одну визначальну для путінського режиму особливість. Інформація про неї у Р Ф побудована на суцільних шахрайських махінаціях і перекручуванні фактів. Цей інформаційний коктейль створюється так. Змішується дезінформація, напівправда і відверта брехня, і все це збивається в міксері маніпуляцій. Якщо повірити інформації Міноборони Р Ф, то російська армія мала б вже декілька разів перемогти Зе Ес У. У такому разі або російські військові свідомо надають неправдиві дані Кремлю, щоб отримати від нього похвальні бонуси, або російське Міноборони свідомо бреше, аби уникнути чи хоча б відтермінувати на деякий час репресії щодо своїх генералів за провальну воєнну кампанію в Україні. Але держава, де все побудовано на обмані та приховуванні фактів, перемогти ніколи не зможе. Війною з Україною Москва зазіхнула не тільки на українські території, а й на всю Європу. Там починають розуміти, що покращення ситуації з безпекою і економічними умовами в Європейському Союзі можна очікувати лише після поразки росіян та повалення режиму Путіна. Диктатор вкотре хоче переговорів про заморожування війни, думаючи, що ніхто не розгадає його маленьких хитрощів про надання Р Ф можливості перегрупувати свої сили, щоб розпочати потім усе знову. Ніяке перемир'я, про яке декларує Москва, не припинить війни Путіна і його мафії проти України і держав західних демократій, а лише надасть потрібну йому фору. По суті, він сам став жертвою пропагандистської машини свого режиму, почавши сліпо вірити своїй пропаганді. У цьому була одна з його найбільших помилок. Ця пропаганда не замовкала ні на мить. Голосно віщаючи з екранів телевізорів про другу найсильнішу армію в світі, чудо-зброю, якої немає ні в кого, десантні спецпідрозділи, котрі ніхто не здатен перевершити, та масово поширюючи дезінформацію про те, що більшість українців всі ці роки чекали на визволення від непотрібної їм незалежності і просто таки мріяли знову потрапити у російську неволю.
Найбільшої шкоди війна з українцями завдала самому Путіну і його режиму, оголивши правду про те, що його так потужно розрекламована потішна армія насправді є лише беззубим тигром, який хоча ще спроможний голосно гарчати, але не здатен окупувати повністю навіть увесь Донбас. Росія вкотре підтвердила те, що вище статусу регіональної держави вона не здатна піднятися, і після війни з Україною їй ще доведеться поборотися за збереження за нею і цього статусу. Російська мафіозна держава, починаючи свою битву за знищення державності України, не врахувала й того, що розрекламованого імпортозаміщення вона досягти не здатна, а все те, чим вона користувалася досі, було раніше завезено з ненависного їй Заходу. Для прикладу, на папері всі нові їхні танки мають російську сучасну оптику, датчики та обчислювальні системи. На практиці це все є перемаркований імпорт із Заходу, який московці не здатні самостійно виготовляти, так само як і не зможуть імпортувати у майбутньому. Російська стратегія інформування своїх громадян про війну в Україні від самого початку підходила лише для швидкої переможної кампанії. Із цього можна зробити декілька проміжних висновків. Путін так поспішав, що навіть не встиг для стимулювання додаткового патріотизму зімітувати фейковий напад на територію Р Ф нібито з боку України. Так само, як і вигадати для виправдання початку війни правдоподібну причину для тривалої війни плюс окупації. Тепер, після того, як кількість втрат Р Ф на війні вже пробила магічну цифру в п'ятдесят тисяч чоловік, Кремлю стає вже дедалі важче приховувати ці колосальні втрати. Початковий путінський план «Україна розвалиться як картковий будиночок» не вдався. На росіян не чекали ні розмахування російськими прапорами, ні щасливі посмішки і подяки звільнених від самих себе українців. Розробляючи абстрактну теорію для своєї історичної місії визволення України від українців, Путін не врахував, що там добре знають, чим обернувся для Криму і частини Донбасу гіркий досвід їхньої окупації Російською Федерацією. І тому ні в кого немає жодного бажання його повторювати. Однією з причин прийняття непродуманого рішення стосовно України стало й те, що Путіну ніколи ще не доводилося відповідати за свої дії. Тепер це станеться вперше. Міжнародний суд у Гаазі вже давно чекає на нього, хоча є певні сумніви, що його встигнуть до нього довести. У Кремлі про це знають, і тому путінські пропагандисти вже готові озвучувати публічно нові наративи, що, мовляв, залишення росіянами окупованих українських земель наперед заплановані Москвою акції. І взагалі це ніщо інше, як просто контрвідступ, адже у Путіна все, як завжди, йде за планом.